Усім привіт! Мене звати Каріна, і я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему, а саме поговоримо про те, як бути щасливим попри будь-які обставини. І також принагідно вам нагадаю, що до кожного відео в мене є тайм-код, і ви можете одразу переходити на ті моменти, які вас цікавлять найбільше. Тому, хто прийшов одразу за порадою, переходьте за тайм-кодом трохи далі. А я хочу перед тим усім сказати кілька своїх думок, кілька слів для тих людей, які ближче до мене як до людини, ближче до цього каналу і, відповідно, ближче до мене як до людини, тому поділюся з вами кількома своїми думками. Дуже хочу, щоб для вас, як і для мене, мій канал був таким safe space, тому беріть собі водички, какао, там все, що ви любите. От бачите, у мене водичка з лимоном, тут, до речі, ще був лід, але його вже нема. От, не дуже пристойно говорити і пити, так що просто візьміть собі щось, щоб вам було веселіше слухати. І ще я хотіла сказати, поговорити про щастя. Тому що насправді щастя, воно водночас безкоштовне, а в інший же час воно найбільш дороге. І воно не залежить ні від грошей, ні від того, яку владу ти маєш, ні від того, який статус ти маєш, ні від того просто, що ти в житті маєш. Можна мати все в житті і бути нещасливим. Можна, ну, ніби в такому сенсі суспільному, не мати нічого, але попри це бути щасливим. І для мене, чесно кажучи, це дуже велика загадка, як бути щасливим постійно. Але мені дуже пощастило, ну як пощастило, що в мене є в цьому досвід. На щастя чи на жаль, але в моєму дитинстві було дуже багато подій, таких, ну, дуже нещасливих, насправді, і дуже деструктивних. Але попри те, попри всі умови, мама мене навчила бути завжди щасливою і тішитися, ну, буквально всьому, що з тобою відбувається хорошого. І, чесно кажучи, це дуже, дуже класний скіл, і я дуже вдячна за це, тому що, по-перше, в мене є гарні спогади з дитинства, завжди дуже теплі, дуже хороші, і, ну, я класно про це згадую. І крім того, ось цей скіл в житті, він дуже сильно допомагає проходити попри будь-які обставини, будь-які труднощі, і попри це залишатися з певним таким зв'язком з собою і просто бути цілісною людиною. І знаєте, от насправді, коли в тебе все є, значно легше бути щасливим, ніж коли в тебе там немає всього, що ти хочеш. Але ми не шукаємо легких шляхів, тому сьогодні поговоримо про те, як же все-таки бути щасливим, навіть якщо вас не влаштовує те, що є зараз у вашому житті. І зараз якось так склалося в моєму житті, що я не можу сказати, що я задоволена усім, що відбувається. Щось від мене залежало, щось від мене не залежало, але, ну, факт залишається фактом, і я якимось часом почала ловити себе на думці, що, ну, я нещаслива, або там я не настільки щаслива, наскільки могла би і наскільки звикла, що теж дуже важливо, та? Щастя – це така трошки ще звичка.
І, відповідно, я зрозуміла, що мені треба повертатися на ось ці рейки щастя, звернути на це увагу і бути щасливою, тому що щастя, насправді, це вибір, тому що щасливі ви чи нещасливі ви залежить тільки від вас. І вміти налаштовувати і підтримувати свій стан таким чином, щоб ви були завжди щасливі, боже, це так класно, тому що, по-перше, це може допомогти вам пройти ось цей такий складний період, коли не все подобається, як відбувається. А по-друге, що дуже важливо, це те, що ви проживаєте своє життя. Чесно кажучи, я не думала з цього боку про це, тому що я завжди думала, ага, там я складу цей іспит і все, я там буду щасливіша, або там зроблю це, і я там буду щасливіша, буду менше хвилюватися. Я, до речі, про це говорила у відео про боротьбу з тривожністю. Але мені подруга нещодавно, буквально на днях, сказала таку фразу, що але ж життя, ось цей період, це теж життя, воно проходить і все, воно не повернеться. І це дуже важливо усвідомлювати те, що життя проходить. І коли ми вміємо залишатися щасливими, то це круто, це класно, це нам допомагає і це залишає кращі спогади, ніж були би, якби ми не були щасливі. Очевидно, ніби, да? Але мені ці усвідомлення дуже важливі, дуже відгукуються і, можливо, комусь з вас вони теж відгукнуться. І тепер давайте з вами переходити до того, як, власне, бути щасливими, коли вас не влаштовує те, що навколо вас. Першим ділом потрібно прийняти все, як воно є зараз. Не прикрашати це, не гіперболізувати там трагічність чогось, не драматизувати, а просто прийняти все, як є. Можете собі виписати на листочку, що вам подобається, що вам не подобається, що вас привело в цю точку, чи це залежало від вас, чи це не залежало від вас. І якщо це залежало від вас, то чому ви вчинили там так? Або як ви можете змінити своє теперішнє і майбутнє для того, щоб там не зробити ситуацію гіршою? І це насправді дуже важливо, тому що це можуть бути навіть якісь ваші переконання, які привели вас до якоїсь точки. Наприклад, якщо ви вірили в те, що університет – це там манна небесна і це найважливіше в вашому житті, а це виявилося не так, то, можливо, варто звернути увагу на свої інші переконання, які теж вас можуть привести не туди. А якщо ці обставини сталися незалежно від вас, я, звичайно, тут не говорю про умови війни, а просто про інші життєві ситуації, то потрібно запитати себе, а чому я опинилася в такій ситуації? Або якщо хтось з вами погано вчинив, то подумати, а чому я підпустила до себе настільки близько людину, яка могла ось так вчинити? Ну і в загальному провести в таку загальну, моє улюблене слово, моя чарівна таблетка від майже усього – це рефлексію. Тобто потрібно провести певну рефлексію, але дуже важливо, як на мене і для мене дуже важливо ось саме ось цей момент прийняття, коли ти розумієш, що от це є таке, яке воно є. І все, що я можу зробити з цим зараз, або це міняти, якщо я можу це міняти, або прийняти це, жити з цим далі і навчитися класно жити з цим далі. Наступний момент – це близька людина або розмова з кимось, кому ви довіряєте.
Чесно кажучи, ми всі звикли, що у нас все класно, все круто, і ми ділимося тільки хорошим, але дуже добре, якщо у вас є люди, які готові вислухати, коли у вас щось не дуже класно, або вас щось не влаштовує, або вас щось хвилює. Того, якщо біля вас є така людина, не соромтеся, і ви можете про це сказати, і часом ви можете почути від цієї людини або просто отримати можливість бути вислуханим, що теж класно, а часом ще і якусь класну пораду або якусь думку, яка допоможе вам далі щось робити з цією ситуацією. Далі я для себе почала шукати хороше, що є в усьому, що мене оточує, в усьому, що стається зі мною, тому що завжди в усіх ситуаціях є щось хороше і є якісь бенефіти для вас. Дуже важливо відкрити очі і подивитися на них. Так, можливо, це не буде щось настільки класне, глобальне, величне, яке ви вважаєте, що от у вас тільки таке має бути і так далі. Але все одно усе хороше потрібно відмічати, і воно тоді має таку унікальну взагалі можливість масштабовуватися, і чим більше хорошого ви відмічаєте, що з вами відбувається, тим магічним способом реально більше хороших речей з вами відбувається. Тому ви можете собі навіть зробити наступний <laughs> крок і наступна моя порада – зробити собі щоденник вдячності. Це може бути замітка в телефоні, може бути блокнот, блокнот краще насправді. І просто щодня, або якщо не маєте ресурсу щодня, раз на тиждень, раз на 3 дні, та хоча б раз на місяць просто виписувати, за що ви вдячні і що класного сталося з вами. І тоді, по-перше, це ще буде таким ритуалом для вас, але підмічаючи хороше, його буде ставати більше, і ви будете привчати себе одразу концентруватися на хорошому, а хороше примножує хороше. Наступний момент, я вже трошки про нього сказала, це робити якісь свої ритуали, тобто ось цей щоденник вдячності може бути вашим ритуалом, але ритуалів може бути насправді дуже багато. Може бути якась прогулянка, може ви якимось там своїм способом готуєте якусь страву, або якась ранкова рутина, вечірня рутина, що би це не було, але зробіть собі якийсь ритуал, який буде допомагати вам триматися ніби як на плаву. Наступна порада перегукується з першою порадою про прийняття, але ця порада звучить так: не порівнювати. І тут я маю на увазі не порівнювати ні себе з іншими людьми, не порівнювати ні обставини, які є у вас і які є в інших людей. Тому що, поясню одразу на прикладі. Наприклад, в мене зараз така ситуація, що я розумію, що в мене не буде такого весілля, яке я собі хотіла. Ну, типу, взагалі не буде весілля. Але я цього хотіла. Був період, коли я цього не хотіла, але потім я цього хотіла. І виходить так, що це для мене важливо. Це для мене дійсно дуже важливо. І мені дуже прикро і сумно від того, що цього не станеться. І від того, що цього не станеться таким чином, яким я хотіла. Для мене це щось погане.
І я розумію, що є в цьому, в принципі, щось хороше, але цього хорошого дуже мало. Але, з іншого боку, є дуже багато людей, у яких є значно гірші ситуації, в яких щось стається в парі, в яких з ними самими щось стається. Зараз війна в країні, дуже багато страшних речей стається. Але чи легше мені від того, що я знаю, що в когось гірше? Ні, мені від цього тільки важче, тому що мені сумно ще й за ту людину, і за себе мені не менш сумно насправді, тому що, а хто проживе моє життя замість мене, якщо не я? Тому я б радила вам не порівнювати масштаби усіх проблем, які є, і концентруватися саме на своїх відчуттях, на тому, що ви відчуваєте. Можете думати, що це егоїстично, окей, хай буде, але ваша задача зараз навчитися бути щасливим в тих умовах, в яких ви є зараз. Але, знову ж таки, ця порада може не працювати в одному випадку, якщо вам легше, реально, типу, якщо ви відчуваєте полегшення від того, що ви розумієте, що у когось гірше. Якщо вам це, типу, окей, то якби тоді не використовуйте цю пораду. Але ще важливий момент – це те, що часом ми можемо почати цінувати щось лише тоді, коли ми розуміємо, що ми можемо це втратити. Тому, звичайно, що потрібно цінувати там і ваше здоров'я, яке є у вас, а там в інших людей його немає. Не знаю, ваше просто якесь становище в житті, яке краще, ніж там у багатьох інших людей. Це все треба цінувати, але, знову ж таки, не треба порівнювати масштаби ваших проблем. Наступний момент для мене про таке дуже важливе – це про любов, тому що любов насправді може вирішити дуже багато ваших проблем або відволікати вас від дуже багатьох проблем. І ось ця любов, вона, як і вдячність, дуже класно, коли вона проявлена в багатьох моментах і в такому великому масштабі у вашому житті. І тут я би хотіла сказати те, що мені мама говорить, те, що навіть якщо в мене немає всього того, що я люблю, я все одно люблю все, що в мене є. І це дуже важливо. Це і про вдячність, як я вже сказала, але це і про те, що ви насолоджуєтеся тим, що у вас є зараз. Тому що колись все зміниться, колись у вас буде все, що ви собі захочете, і все буде складатися так, як ви собі уявляєте. Але, знову ж таки, цей час ви більше вже ніколи не повернете. І все-таки в кожному моменті часу і в кожній речі, яка є у вас, є якийсь свій шарм, своя душа, і потім саме ось ці моменти, ось ці речі будуть частиною спогадів і символів про якісь періодів вашого життя. І наступна порада – це знайти для себе якусь або ідею, або мрію, або ціль, яка буде вас тішити, яка буде покращувати вам настрій і яка буде вам давати надію. Це насправді дуже важливо, класно, якщо ця ціль буде досяжна, але навіть якщо вона і не дуже досяжна, то типу все одно можете тут не зважати на те моє відео, як правильно ставити цілі, але якщо ви хочете навчитися правильно ставити цілі, то приходьте, дивіться відео, але тут мова йде більше не про те, щоб реально потім цю ціль досягнути, А про те, щоб мати те, що вас надихає, і те, що вам дає віру. І ще важливий момент стосовно цього – це те, що дуже бажано ось цю свою мрію або бажання вкласти там буквально в кілька слів в одне речення. Наприклад, там «хочу поїхати туди-то». І все. І просто завжди собі в голові думайте про те, що от я хочу поїхати туди-то. І все. Якщо ви вже маєте якусь таку мрію, яка сформована в одне речення, це класно, але якщо її немає, от, наприклад, я зараз в якомусь такому етапі життя, коли, мені чесно важко сформувати, що я хочу, тому що якось і бажання мати бажання ніби як трошечки атрофувалося, і я з одного боку хочу дуже багато всього, а з іншого боку вже не хочу нічого. І тому дуже важливо методом рефлексій вивести те, що ви хочете, те, що вас зараз буде тішити, і сформувати це буквально там в одне речення, і постійно собі це час від часу повторювати. Наступний крок випливає з цього попереднього кроку, і це, якщо є у вас така можливість, дуже класно, якщо вона буде, це робити хоча б якісь маленькі кроки для досягнення цієї мрії. Наприклад, якщо ви хочете кудись поїхати, не знаю, нехай це буде там Італія, то тоді ви можете вже почати собі підбирати, наприклад, місця, які ви хотіли відвідати, готель, в якому ви хотіли би зупинитися, заклади, в які б ви хотіли піти, страви, які ви хотіли би спробувати. Тобто якісь маленькі кроки робити, щоб ви собі розуміли, я вже там трошечки більше ближче до цієї мрії і більше готовий до здійснення цієї мрії. Ви знаєте, що я вірю в те, що треба бути готовим до того, щоб опинитися в потрібному місці в потрібний час. Я про це згадувала у відео 23 уроки за 23 роки. Якщо ви його не бачили, то переходьте. Буде цікаво дізнатися і ваші уроки в коментарях під тим відео. А ми переходимо далі, і наступний крок, який насправді можна було би навіть поставити першим кроком, це радувати себе навіть хоча б чимось маленьким і взагалі тим, що ви можете зробити. Можуть бути якісь прогулянки, може бути щось смачне, але їжа як стимул не дуже добре, але іноді, я думаю, якщо це не переходить в якусь залежність, то нічого страшного, якщо вас це тішить, то може бути і якась там особлива страва для вас. І дуже важливо сісти і подумати про те, а що я таке можу додати в своє життя, щоб навіть робити це кожен день, або, можливо, там через день, щоб це мене тішило. Це можуть бути абсолютно будь-які речі, як я вже сказала, прогулянки, рефлексії, щоденники якісь, блокнотики, все, що ви собі захочете. Наступний момент, який теж міг би бути першим моментом, або навіть таким нульовим, тому що це база, і це харчування, це фізична активність і це сон. Ось ці три кити, на яких взагалі будуємося ми як люди, тому що хочемо ми цього чи не хочемо ми цього, я вже, до речі, говорила теж про це в попередньому відео, що але ми всього-навсього люди, і нам потрібна їжа, нам потрібен сон, і нам потрібні фізичні навантаження, якщо вони там не включені у вашу рутину.
Того це теж може допомогти вам стати трошки більш щасливим на такому фізичному, фізіологічному, точніше, рівні. Наступна моя порада, вона така індивідуальна, вона зі мною працює, і я думаю, насправді, що з вами багатьма теж вона спрацює, і це творчість. Це поринати в творчість, це, можливо, самому щось творити, а може надихатися творами інших людей, тим, що вони створили. Це може бути будь-що. Може бути хореографія, може бути вокал, може бути поезія, може бути абсолютно все, що ви захочете. І це, не знаю, як працює, але зі мною працює. Коли я наближаюся до творчості, я відчуваю внутрішній такий якийсь відгук, часом мене ловить катарсис, і просто я реально насолоджуюсь і стаю більш щаслива від творчості. Плюс в творчості може бути відображене переживання іншої людини на ту ж тему, яку ви зараз переживаєте, наприклад. Або просто якісь загальні ситуації, і ви будете на них трошки відволікатися і наповнюватися чимось прекрасним. І наступна порада – це та порада, яку я отримала, коли я виконувала попередній пункт, коли я цікавилася творчістю, коли я наближалася до поезії, мене просто поезія заряджає, наповнює, дає мені ресурсу, але і забирає часом ресурсу, але це те, що робить мене більш щасливою. І хочу прочитати вам уривок з листа, це, правда, не поезія, а проза, але тим не менш, прочитати вам уривок з листа Василя Стуса своєму синові, який він йому написав. Того, будь ласка, послухайте уважно, тому що це порада. І звучить вона так. Бери от кожної пори свого життя те, що вона тобі пропонує. Вимагати від часу і не мудро, і не гідно, але і не пливи за течією. Ось це вимагати від часу не мудро і не гідно, це вау, тому що воно так і є. Нам треба реально навчитися брати від кожного моменту життя, який ми зараз проживаємо, все найкраще, що цей момент може нам дати. От, до речі, вчителька моя в школі Любава Ігорівна, яку я просто обожнюю, вона говорила нам про те, що від кожного вчителя можна взяти хороше щось. Так, вони не ідеальні люди, це всього-навсього люди, але від кожного можна навчитися чогось хорошого. І я зараз пам'ятаю, як вона нам казала: беріть від кожного вчителя все те хороше, що ви можете взяти. І так само не тільки з вчителями, а так само з усім у нашому житті. І це насправді цікаво, це класно і дуже цінно для нас те, що ми можемо виносити якісь уроки, виносити щось корисне для себе з будь-яких ситуацій. Тому користуйтеся порадою Стуса для свого сина, не вимагайте від часу, бо це не мудро і не гідно, а беріть від кожної миті життя те, що вона може вам дати. І на цьому з порадами все, але я ще хотіла вам дещо сказати, тому що насправді це відео я не планувала взагалі записувати, не в сенсі тему, а просто зараз я не планувала записувати жодні відео. І чесно вам скажу, дивлячись відео свої перші на каналі, Я дивлюся, що я там більш щаслива, така більш наповнена і, ну, на мою думку, реально дуже класно, на мою скромну думку. Але зараз я почуваю себе інакше. І, чесно кажучи, як я вже сказала, я не хотіла записувати це відео, не планувала цього робити, але я бачила ваш відгук на ті відео, які я вже записала, коментарі, пальці вгору, перегляди, якісь повідомлення, які ви мені писали особисто. І, чесно, це якось мене ніби поставило назад, типу, на той шлях, <laughs> для чого взагалі я створила цей канал. І я розумію, що я бачу відгук, і я буду продовжувати робити це далі, ну, поки не запишу 100 відео, як я вже говорила в попередніх відео. Але до чого я це все веду? Мені просто здається, точніше, я впевнена навіть в тому, щоб досягти тієї цілі, яку я ставлю перед собою, ведучи цей канал, більш важливо бути не постійно щасливою і усміхненою, а більш важливо бути щирою. Тому я з вами максимально щира, і я сподіваюся, що це відео буде корисним, і все-таки не дарма я вирішила його записати і опублікувати. І дуже сподіваюся, що поради з цього відео допоможуть комусь із вас, а можливо кожному навіть, хто подивиться це відео, стати більш щасливим в тих обставинах, які ви є зараз, і взагалі завжди залишатися щасливим, тому що пам'ятайте, що щастя – це вибір, наше щастя насправді залежить тільки від нас, і тому користуйтеся цими порадами, і, звичайно, мені буде дуже цікаво і більш цікаво почитати саме ваші поради, тому що свої поради я то вже знаю. А мені саме цікаво почути ваші поради, я впевнена, що у вас є якісь свої думки, умовні напрацювання по тому, як бути більш щасливими. Тому до зустрічі з вами в коментарях і до зустрічі з вами в наступних відео. Всім па-па!